Третину озимих доведеться пересівати в Україні, заявляють у Мінагрополітики. А в якому стані знаходяться засіяні поля у нашому районі? Відповідь на це запитання одержали наші журналісти у начальника управління сільського господарства і продовольства Володимира Гловацького.
Через посушливу осінь і майже такий же початок зими рослини ослаблені і зійшли не всюди. Аграрії вже підраховують збитки і міркують над тим, що сіяти замість озимих.
По району, значить, посіяно вже звітно, згідно заключного звіту на перше грудня, посіяно шість тисяч дев'ятсот вісімдесят один гектар озимих культур. Значить, ми пересіяли сімсот двадцять три гектари проти минулого року. Значить, посіяно п'ять тисяч шістсот гектарів ріпаку, значить, що на чотири тисячі чотириста двадцять гектарів більше проти минулого року. Ну і район на, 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 от на, скажімо, на перше грудня проти минулого року пересіяв більше на п'ять тисяч сто гектарів. Значить, звичайно, що в зв'язку з такими важкими, скажімо, кліматичними умовами, що посуха е, дістає, скажімо, на сьогоднішній день не тільки наш район, а цілу державу, цілу, ну, то ми проводили моніторинг стану посівів в районі, що ж робиться. На сьогоднішній день ми можемо вже сказати, що на перше грудня, значить, шістдесят п'ять відсотків озимих культур в доброму стані, двадцять один відсоток в задовільному стані і тільки шістнадцять відсотків в незадовільному.
Так як для західного регіону України властивий більш вологий клімат, то навіть вранішні тумани та короткі дощі сприяли тому, що озимина значно покращила сходи, коментує ситуацію з рільництва начальник управління сільського господарства і продовольства у Галицькому районі Володимир Гловацький.
Але якщо дивитися на ріпаки, ріпаки дійсно тільки п'ятдесят шість відсотків у нас у доброму стані, а решту в незадовільному. І от загроза пересіву ріпаків стоїть перед нами, і ми врахуємо, враховуємо то, що все-таки можливо, що част-, частково нам при-, прийдеться навесні пересівати. Значить, що ми робимо? Ми зараз за, додатково до тих, до того страхфонду, що в нас є згідно виробничих планів, скільки повинно бути ярих культур, ми додатково вишукуємо зараз резерви по ярій пшениці, по ярих культурах, по кукурудзі, для того, щоб можна себе застрахувати, бо не знати, як в дальнішому буде зима.
Отже, якщо зима буде з опадами, то озимина буде врятована. На це і сподіваються аграрники.